Новий етап нашої війни ось-ось почнеться. І це буде не мир, і це буде не контрнаступ чи наступ Росії, це буде нова система домовленостей. Про неї я дуже багато писав в різних сюжетах. Я говорив, що це пов'язано з перемогою в Ірані, з миром в е, Ізраїлі, з е, близьким введенням санкцій проти Росії, і все це має значення. Але це все не прямі докази. Які є прямі докази? Зараз ми про це і поговоримо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Так от, генерал Келлог, він же представник Трампа по українському питанню, який то з'являється, то зникає. В якийсь момент, коли були дуже близькі стосунки Путіна і Трампа, він взагалі зник, а на його місці був Віткоф, який говорив все і коментував все, що тільки годиться. А зараз Віткоф зник, але Келлог з'явився. І що говорить Келлог? А Келлог говорить дуже цікаві речі. Він там жорстко наїхав на Медведєва, там то сьо, але в тому, що він сказав, мимоволі, ніби ненавмисно, і прозвучала дуже цікава фраза. І що нам треба, і ми закликаємо вас, е, значить, включитися в тристоронні перемовини, чи повернутися, чи якось він, що закликаємо вас до тристоронніх перемовин, до трьохсторонніх перемовин, зауважте. Але трьохсторонніх перемовин ніколи не було. Були двосторонні перемовини між Росією і е, Сполученими Штатами. На самому початку, коли Трамп прийшов, він намагався це вирішити в двосторонньому порядку. Потім були двосторонні перемовини е, через Сполучені Штати. Ну, тобто, Україна говорила з Сполученими Штатами, потім Сполучені Штати говорили з Росією, і фактично це були двосторонні перемовини з таким е, посередником-модератором, який стояв між всіма і вислуховував, передавав одне від одного. Потім була спроба е, провести двосторонні перемовини, які запропонувала Європа. Вони виглядали так. З одного боку Україна, з іншого боку Європейський Союз, за під прикриття чи за підтримки Сполучених Штатів. Це були, а з іншого боку Росія. Але ця ідея протрималась буквально один день, а потім настала інша ситуація, коли Трамп почав говорити, що потрібні двосторонні перемовини е, України і Росії. Це була найбільша криза всього, що відбувалося. Е, У Сполучених Штатів не було ніяких перемог, все було у них погано, Трамп був з усіма посварений, ні з ким про що, ні про що домовитись не міг. І е, тоді він вимагав двосторонні перемовини, вмивав руки. І вже тоді я говорив про те, що Е, е, у нього може бути план Б, і план Б може бути Іран. І коли він дуже втомиться від е, е, нашої війни, він захоче провести іншу війну для того, щоб просто показати себе з найкращого боку. Ну і так, в принципі, і сталося. І от тепер він говорить про тристоронні перемовини. А, а і ще, до речі, останній момент, от зовсім недавно, говорили про двосторонні перемовини, де модератором буде Туреччина, не цей, не Сполучені Штати, як то була Туреччина, тому що Трамп не хоче в це залазити, він не довіряє нікому, Зеленському не довіряє, не довіряє Путіну, не хоче з цим зв'язуватися. А тепер ситуація змінилася. Тепер уже Келлог говорить про тристоронні перемовини. Тристоронні, не двосторонні, де Сполучені Штати модератор, а тристоронні перемовини. Це щось зовсім інше. Такого ще не було. Тому що, з одного боку, е, е, Сполучені Штати не показують себе як прибічника України, тобто як нашого е, якби, партнера. І це відповідає тому, що зараз відбувається. Але з іншого боку, вона показує себе стороною конфлікту. Тобто вона одна, Сполучені Штати – це сторона. Ну це і не дивно, тому що е, Росія постійно говорить, що вона воює з НАТО. І от і виходить, що в цьому трикутнику, де тепер найсильніший, і раніше був найсильніший, а сьогодні після всього, що відбулося і відбувається, і далі відбувається, я про це постійно пишу, і ви це знаєте, в тому числі і навколо Гази, навколо Ізраїля, навколо Сирії, ну дуже багато всяких новин, які дуже посилюють Трампа. Він, схоже, готовий е, прийти з своїми якимись програмними документами, сісти за стіл і бути третьою стороною. Що таке третя сторона? Третя сторона – це сторона, яка висловлює свої інтереси, свої бажання і несе свої гарантії. Оце є третя сторона. Тобто Україна щось хоче і робить щось, Росія щось хоче і робить щось, Сполучені Штати щось хочуть і, і роблять щось. І це е, той варіант, який швидше за все нам прийдеться побачити найближчим часом. Е, стежте, будь ласка, за подробицями, підписуйтесь на мій канал.